Всім доброго дня, доброго здоров'я, то вже не день, вже в принципі смеркає. Хотів зняти відео по поводу січкарні, розміри січкарні, так менш більш то, що запитували. З чого почати? Ну, з основи почну, це з вала. Вал у нас це труба 150. Все зроблено у домашніх умовах, це трубоквадрат різаний навпіл. І от виходить, от з двох, ну, він навпіл різаний, він був суцільний, і це все варено, все по розміщенню вала заводського, тому що ходив на заводський, дивився там у колеги, і так все розкинув в такому плані. В принципі, це все робилося в домашніх умовах, вал не балансувався. Як балансувався, але вдома, не на станках, нічого. Як ви, ну, там відео ви бачили, де воно рубає. Ну, рубає, в принципі, непогано. От таке, а вал от такий. Ножі його рідні, заводські, тільки оці тут болти, ну, то же саме. От така ситуація. От воно таке виходить. Тут ширина 24 з половиною. Отак іде через усе воно. В принципі, ну, отакого плану. Ну і тут, звісно, що тут іде ширше, але тут воно йде ж під уклон, як бачите, от, в принципі, лягає отак. І там іде противорежуючі ножі, швеллер, ну, П-образка. Ну, от такий він іде, це теж ми нарізували, це все в домашніх умовах теж робили. Ну, а така січкарня. Тепер отака вона є. Тут це теж все по цим, яка вона йде, от, якщо взяти її, от, як ви бачите, звідси, повністю має 62. Ну от, закріплена до цієї бляшки його, до пуновської, бо цей комбайн колись був з січкарню, ну, був той час, коли він був, але отаке. Ну, воно має тут, а тут уже виходить, отуто. Тут уже буде, виходить, відси сюди 40. Ну, отак. Якщо взяти от відси її, ну, трошки 82, якщо взяти з цього краю. Ну, це я беру по... Я просто от що, я беру її от по цьому. Це теж ми робили самі, косинки ці. Получається, розміщений вал.
Вал, центр вала, як би це правильно вам об'яснити. Ну, виходить, от від посередині центр вала має, якщо я так беру менш-більш посередині труби, 42. Ну, так само і з тої сторони. Так само і з тої сторони. Тут, бачите, на заводських тих, то ті вали йдуть довгі, так все там, ну, то лишнє. Це тут все від ППК, це все робилося коротенько, все акуратно. Ну, давайте цю так сторону так же само. Ну, то же само. Ну, отак виходить. І тут, от, в принципі, відси. Ну, так же само воно виходить. Уже нижня частина тут іде. Ну, тут приблизно я отак зніму. Ну от, тут ще от знизу взяти, якщо взяти, це ж все робили самі, цю бляху, це все вігнали уклон. От тут противорежущі ножі, це стоїть п-образка ця. Теж це все розкреслювали по заводському. І так же само сегменти ставили сюди, бо тут ж сегменти, обичні сегменти йдуть. І от такого плану. Тут зараз стоїть бляха. Що стоїть бляха, бо ми молотили кукурудзу і не змільчали, а просто кочани все йшли вже на землю, щоб не на січкарню. Ну от вона січкарня відключена на даний час. <clears throat> Ну, от такого плану воно виходить. В принципі, отак. Тут ще стоїть, коли ми ставимо січкарню, стоїть тут теж з бляхи зроблена заглушка, тому що якщо нема, тут буде пустота, то воно буде задувати все. Тут должно бути ну, закрито. Ну, ви розумієте, хто дивиться відео і розуміє, про що я говорю. Отака тут суть січкарні. Ну, робить вона нормально, там є на відео, що я буду розказувати, є відео по збиранню сої, зернових культур, там пшениці, по-моєму, там побачите, як вона працює. В принципі, непогано. Ну, ліпше січкарню, чим без. Шківи від ППК, від ППК-4, то що в мене було на жатці, то ми зняли одні шківи. Шків, підшипники, навіть вал, бо ми точили в трубу цю 150, точили шайби от сюди, центрували і закладали сюди і обварювали, коротше, ловили, от, ну, тут, получалося, сверлили дірки, і відси прихватювали і заварювали. І отак воно виходить все. Тут, в принципі, все з ППК. Якщо маєте січкарню, та хоч від Херсонця 9, там те же саме ж корпуса, той же самий принцип, все ідентичне. І ці корпуса, це теж від ППК. Тут ці підшипники досить потужні. І, ну, отаке. Привод іде відти, вже там ще поставили цей, щоб успокоїтель був, ролик, і цей, що йде по ремнях. Ну, така ситуація по січкарні.
В принципі, отако. Тут це теж, ну це пігнули трохи, дали взаді, пігнули. Ну, це воно регулює, розсікатель, виходить, щоб, ну, менш-більш так. От така січкарня. Ну, називається сам пан склепав. Це в домашніх умовах і, ну, в принципі, працює непогано. Убирає, да. І змільчає, верніше. Ну, то же саме цей корпус, це теж від ППК. Тут все від ППК, ну, іменно підшипники, корпуса, це все від ППК. Ось така січкарня виходить. Тут теж поставили тут, щоб мощно було, болти 16. Мощність болтів такі слабенькі, 5,8. Ну таке, хватає йому тут на січкарні, хватає повністю. Ну, така січкарня. Плюс-мінус деякі ще виникнуть питання, можете задати. В принципі, ну тут я думаю, що зрозуміло і так, тут немає нічого сложного. В принципі, ножі погнуті є, бо <laughs> попало, не знаю, що гілка якась через комбайн пішла, як ударило було, але в принципі нічого. Вал тримається, все, ця труба чи 150, чи вона навіть віде й 200, там, 200. Ну, в принципі, отака, яка вона є, точно не знаю. Хто там вижив на око, має спеціаліст, можете поправити в коментарях. Ну, така то. Ну, в принципі, кажу, це все вироблено в домашніх умовах, і це трубоквадрат навпіл пилений навскіз, і отак. Ну, як, не що з голови робилося, тому що розкинули їх, розкреслювали все з заводського вала. Там у знайомого є заводська січкарня, і ну там то, що от виступає цей вал, оцей, багато воно так виступає, але то можна обрізати і так же само може бути акуратно зробити, як і цей. Ну, я не рахую, що це фість акуратно, так, ну, в принципі, от така то ситуація дана по січкарні. По роботі поки що такої роботи відлига пішла, все топиться. Ну, топиться, то є волога, то є, слава Богу, добре. Ну, в принципі, така ситуація. Такий, коротше, наш металолом стоїть. Як приїхали з поля, так його загнали, так і стоїть металолом. Ну нічого, почиститься, помиється, нічого йому не буде. Один сезон, якщо він буде такий стояти. Отаке. Ну, це січкарня, от все у нас стояла тут. На ці ППК, оце все січкарня стояла, і ті корпуса, оце все стояло на цім. І все було знято, січкарню викинули, ну, звісно, для чого вона нам нужна. І, в принципі, вбираємо її так. Чіпляємо ППК, там задавали вже, ну, вже це буде вже в одно відео, задавали, як чіпляємо. Та чіпляємо, як обично, на два циліндра, можна на три, ліпше би було, але поставимо на два, та й, в принципі.
Працює. Шків стоїть отакий. Одноряд, ну, одинарний, це від варіатора жатки. Верхній там цей шків і от такий він. Ремінь 350. Ну, буду це викидати. Так я не вспів, у тому році вже зробиться. Що просто це ні до чого, це просто йде на шник. І це все перекину на ту сторону, та й вже буде. Цього байди цей тут не треба, тільки лишній груз. Ну, така ситуація, коротеньке таке відео. По металоломі нашому зробив. Вот, і отаке шків. Шків, виходить, оцей во. От він. Оцей шків. І ми його ставимо туди і все. Ну, тільки отак, без пружини. Ну, в принципі, принцип оцей. Ну, отакі то, як то кажуть, справи. Ну, не знаю. Така то січкарня. Ну, як могли, так зробили, ну, в принципі, задоволені. Нам хватає. Як і січкарні, так і цього комбайна. А там, можливо, коли щось буде се міняти, ну не знаю. Тому, друзі, по січкарні така ситуація. Ну, невеличка так я. Що ще тут? Ага, гай це ще тут я не замірів. Цю сторону. Якщо взяти от. Ну, від до завіса, виходить, тут уже різано 34. Ну, от така то, в принципі. Ну, да, колеса ці у нас стоять від Херсонця 9-го, ці задні. Ну, в принципі, нормально. Не жалуємося, як то кажуть. Ну, в принципі, такий комбайн 90-го року. Ну, як кажуть, своє віджив уже. Вже більшість з них, як кажуть, посписували, але воно ще буде, тому що це, най каже, хто що хоче, мене він цілком влаштовує. І я думаю, що ще не один десяток років ці комбайни будуть бігати. Най каже, хто що хоче. Нива є Нива. І, ну, цей комбайн у нас з 90-го року випуску, він у нас років десь уже 12. Я думаю, да, 12 років він у нас. Ну, малий на молот у нього він не багато він за своє життя, як то кажуть, не увидів.
Але я рахую, з 90-го року комбайн і ще тримається купи. Ну, залежно від, як то кажуть, від рук. І в яких руках він. Ну таке, але Нива є Нива. Я, наприклад, мені подобається, він такий, який він є. По соняшнику там мені було цікаво деякі відео спостерігати, там кажуть, що шківи, ланцюги треба ставити. Ми поміняли шківи місцями на барабані. І так і молотим на кукурудзу і на то на шківи міняні. І ніяких проблем немає, соняшник молоти. Ніякі зв'язочки не треба ставити, то все лишні проблеми, просто создавати собі лишні зачем. Вираховано, виходить, те же саме, поміняли шківи і там, в принципі, ніяких таких проблем нема. Соняшник, як бачили на відео, там все є на відео, убирає сою, соняшник, кукурудзу. Прекрасно. Нема що сказати. Як для 40-30 років комбайнові, то що можна хотіти? Молоти, і ще буде молотити таке. То, що цей рік він у нас лишився на дворі, але нічого, ми його, як то кажуть, відчухаємо навесні, тому така то ситуація. Добре, друзі, біжу, бо смеркаю вже і хватить на сьогодні. Все, всім дякую за увагу, здоров'я. Їжте чесночок і сало, звісно, якщо воно є, бо тому що ходить зараз респіраторні ці захворювання різні, сирість, і дітки хворіють, і тому дай Бог би ніхто не хворів. Здоров'я і бережіться, все, ми того варті. Всім дякую за увагу.